Нещодавно я почула інформацію в інтернеті, яка стала для мене лайфхаком. Спробуйте замінити слова «мені треба» або «мені необхідно» на слова «я маю можливість». Мені необхідно йти на роботу. Я маю можливість ходити на роботу. Послухайте, перше звучить більше як скарга. Мені знову треба йти на роботу, робити якісь графіки, якісь звіти, спілкуватися з якимись людьми, не завжди розумними або чемними. І другий варіант – я маю можливість ходити на роботу. Це значить, що в мене є робота, є зарплата, яку я можу витрачати на себе, на свою родину. Мені знову необхідно готувати вечерю для моєї родини. Я маю можливість готувати вечерю для моєї родини. Перше знову звучить як скарга. Мені знову треба стояти у плити, витрачати, мабуть, годину. Мої прийдуть, за годинку все з'їдять і не факт, що скажуть дякую. А другий варіант – я маю можливість готувати вечерю для своєї родини. Це значить, в мене є родина, в мене є де готувати, в мене є з чого готувати, в мене є з ким попити чаю, потеревенити. Спробуйте всього пару фраз, мій стан набагато покращився. Це навіть якась антистресова терапія. І це дуже сильно розвертає фокус уваги на вдячність. А ми знаємо, що те, за що ми дякуємо, те Всесвіт нам дає ще більше і більше.